Хто з вас пам'ятає, як називається наша Батьківщина? Так, це Україна. Я пропоную пограти в гру Україна, моя батьківщина. Подивіться уважно на малюнок та скажіть мені, кого ви бачите, Українців! А як ви здогадалися, що це українці? Вони вдягнені в національний одяг. У що вдягнена дівчинка? Вона вдягнула вишиту сорочку, спідничку, фартушок, віночок зі стрічками та гарне червоне намисто. У що взулася наша українка? У червоні чобітки. Вам подобається дівчинка Українка? Погляньте на віночок. В давнину віночок носили тільки дівчатка. У віночок вплетені різні квіти, і кожна квіточка має своє значення. А ще віночок прикрашають різними стрічками, але всі вони мусять бути довшими за косу. У що вдягнений хлопчик? Він одягнув вишиту сорочку, шаривари, пояс та взув зелені чобітки. А ми хто з вами? Українці? Чому? Тому що ми живемо в Україні. Правильно молодці. У кожної держави є символи. Розгляньте і назвіть їх. Так, це прапор та герб. Яку форму має прапор? Прямокутну. А якого він кольору? Синьо-жовтого. Що вони означають? Синій це небо, а жовтий колір це пшеничне поле. Герб це золотий тризубець, цей символ. Волі, сили і влади. Його знали і шанували з давніх давен, мужні козаки, які жили в нашому краї багато років тому. Молодці. В нашої держави є ще народні символи, які є оберегами нашого народу. Давайте роздивимося та назвемо їх. Верба. В народі говорять, де верба, там і вода. Хліб. Символ гостинності, добробуту і щастя, сорочка символ здоров'я і краси, українська хата символ рідної землі, калина, символ вогню, життя, материнства, писанка, символ Воскресіння, Сонця, життя, рушник оберіг вірності і любові, символ щасливої долі, лелека. Символ любові до батька та матері. Молодці. Нових зустрічей! Бувайте!